Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція» про ефективність діяльності державних підприємств на прикладі Національного палацу мистецтв «Україна». Будемо говорити із його генеральним директором Романом Недзельським. Пане Романе, вітаю вас у нашій студії.
Доброго ранку.
От наскільки на сьогодні залишаються рентабельними і прибутковими ті підприємства, які знаходяться у державній формі власності, особливо які підпорядковуються на сьогодні управлінню державними справами?
Ну, насправді сьогодні дуже непростий час, який вже триває впродовж 2 років, більше 2 років, з моменту окупації нашого східного сусіда. І, на жаль, за цей час ми маємо дуже стрімке підняття тарифів, які впливають на саму рентабельність. Тому що ми, знаєте, ми намагаємося якось вийти на якісь хороші показники. Потім виходить розпорядження Кабінету міністрів чи розпорядження Київської адміністрації по енергоносіях, і ми знову відкочуємося назад. І от ми в такий пінг-понг граємо, ну, але, Богу дякувати, в минулому році ми вийшли на гарні показники.
Хороші показники залежать від кількості концертів, які відбуваються на головному майданчику країни.
Хороші показники, в першу чергу, залежать від менеджменту, який ними займається. Тому що організація концерту – це не є разова подія, це не є разова акція. Для того, щоб відбувся концерт, треба щонайменше півроку працювати над тим. Це треба робити рекламу, треба зробити концертну програму, зробити сценографію, активізувати і мотивувати людей, які би прийшли в касу, витягнули свої кровні кошти і купили квиточки, прийшли на концерт. І проголосували за мистецтво своєю гривнею.
Ну от за таких умов, загалом, скільки щомісяця доводиться витрачати для того, щоб утримувати концертний майданчик країни, головний концертний майданчик?
Станом на сьогодні сума утримання, місячного утримання сягає 2 мільйони 800 тисяч гривень.
Місячне утримання.
Місячне утримання. Тобто це є ці кошти, які ми повинні заробити, і ми повинні оплатити ці кошти, знову заплатити державі за утримання. Невеличка частина з них є десь менше 1/3, це є фонд заробітної плати працівників. У нас працює 279 працівників. Це є висококваліфікованих людей, які жертовно працюють, які, в принципі, працюють за смішні оклади, тому що ми державне підприємство, ми не маємо, до речі, хочу розвіяти великий міф про те, що Палац Україна має субсидіювання державне. Це неправда.
За яким чином тоді ваш палац розвивається, якщо 2 мільйони гривень щомісяця потрібно на утримання?
2 мільйона 800 тисяч.
Це скільки має відбутися концертів в місяць для того, щоб вийти на таку цифру?
Ну, ми рахуємо не місячно, ми рахуємо поквартально, тому що, скажімо, самі активні квартали, самі активні місяці – це є, починаючи з Нового року, це і ялинки, це велика кількість концертів. Потім ми маємо невеличкі падіння, десь друга половина січня, початок лютого, і вже в переддень Святого Валентина починається знову активність. І ця активність триває, концертна активність триває до середини, можливо, навіть до кінця травня. Потім ми маємо літній період, 3 місяці у нас мертвий сезон.
Літній період.
Ми маємо поодинокі, в цьому році нам вдалося зробити, ну, декілька заходів, які вже частина відбулася, а частина буде ще відбуватися 27 числа, 27 серпня.
Такий мертвий сезон пояснюється тим, що важко, складно зібрати все-таки аншлаг у концертній залі, оскільки сезон відпусток.
Знаєте, тут є багато чинників, об'єктивних чинників. Перше, то, що, ну, якщо навіть елементарно вийти в місто чи виїхати машиною, ми бачимо, що слабенька активність на дорогах і мало людей є в місті. В основному це є приїжджі, які приїхали на екскурсію в Київ, гуляють собі Хрещатиком, а корінних київлян практично немає. Дуже мала частина залишається. Це перше. Але сама головна проблема, наша головна проблема Палацу України – це те, що обладнання, яке кондиціонує все приміщення, воно вже відпрацювало більше 20 років. І воно потребує капітального ремонту. І профілактику ми кожного року, кожних півроку проводимо його, але дійсно воно вже свій ресурс вичерпало. Тому сьогодні навіть для того, щоб проводити концерти, нам треба при температурному режимі, коли на вулиці близько 30 градусів, в нас в приміщенні дуже душно, дуже жарко. Тому наші кондиціонери не справляються. У нас є 3 великі йорки, це такі великі холодильні машини, які стоять, до речі, в парламенті України, стоять на ЖД вокзалі і в Борисполі. То з тих 3 йорки у нас 2 поломані остаточно, а один ледь-ледь жевріє. Тому це є, в принципі, основна проблема.
Тобто ту суму коштів, по суті, яку заробляє Палац Україна, залежить від кількості концертів, які відбуваються. От від чого залежить ця динамічність проведення, спад, зниження, підйом, знову ж таки.
Абсолютно.
Як вплинути на ситуацію, на певну, можливу стабільність, на заохочення збільшення концертних заходів?
Ну, мені легше буде говорити і показувати на прикладі динаміки, тому що якщо взяти, для прикладу, 2012 рік, коли кількість концертів сягала близько 250 концертів на рік, де ми знаємо, що у нас велика кількість, відсотків 85-90, це були російські виконавці, які приїжджали в Україну.
Угу.
А дуже маленька частина з України працювала, і іноземні гастролери заїжджали, поодинокі буквально. То сьогодні ситуація є наступна.
Яка ситуація сьогодні?
Сьогодні 95% це українські виконавці.
Український продукт.
З них 65% Палац України сам проводить і організовує концерти.
Угу.
Тобто ми практично працюємо в 5 разів більше, а отримуємо в 10 разів менше. Тому що кошти, які ми заробляємо, ми тут же ці кошти віддаємо на утримання цього палацу. От і все.
А як змінити ситуацію, якщо ви говорите про те, що державного субсидіювання у вас немає?
Ми не жаліємося, ми не жаліємося.
Що може змінити ситуацію?
Ми, знаєте, ми досягнули самого головного. Це те, що український глядач повірив в українських виконавців, він йде і він фактично інвестує в українську культуру.
Угу. Можливо, це тільки початок, пане Романе. От ми працюємо все ж таки на перспективу.
Я впевнений в тому, що ми маємо дуже хороше майбутнє, дуже гарне майбутнє. Єдине, щоб, знаєте, не було оцих ще полювань на відьм, і щоб наші, скажімо, гарячі голови не відкидали тих виконавців, які працюють в Україні, але, наприклад, на заході України вони не можуть працювати.
А що маєте на увазі, наведіть приклад?
Ну, це є певні бойкоти. Це є певні бойкоти наших виконавців, які десь колись працювали чи їздять працювати, скажімо, в Росію. Тому що я можу мати своє відношення як музикант, як менеджер і продюсер, але як керівник, як чиновник, як людина-менеджер, який управляє державним майном, я зацікавлений в тому, щоб у мене в залі кожен день був концерт. Тому що самий дорогий зал для Палацу «Україна» – це є зал пустий, тому що кожен день він опалюється, кожен день у нас йдуть витрати на освітлення, ми платимо людям фонд заробітної плати, і це є самий дорогий для нас зал. Тому нам треба, щоб, ну, хоча б через день, щоб у нас в палаці відбувалися концерти. А ми виходимо сьогодні, я думаю, що ми вже в цьому році будемо мати близько 200 концертів. Якщо в 2014 році у нас було всього 81 концерт, в минулому році ми мали 171 концерт, в цьому році, я думаю, ми вже будемо мати 200 концертів.
Тобто ми будемо виходити на рівень 2012 року майже, коли було 250 концертів в рік.
Ну, не майже. Так, це, знаєте, 50 концертів – це дуже багато. 50 концертів – це реально 2 місяці роботи. У нас в жовтні місяці буде 23 концерти. В жовтні місяці цього року. Оце з початку нового сезону.
А чим пояснити таку активність жовтневу?
Активність – це те, що люди повірили, промоутери везуть виконавців, наші артисти доросли до того, щоб виступати на головній сцені країни, тому що вперше будуть виступати такі виконавці, як Альоша, як Злата Огнєвіч, своїми сольними концертами. Вперше буде виступати Оля Полякова, буде Потап Настя Кам'янський виступати. Тому тут своїми шоу, своїми програмами. Тому раніше вони брали участь тільки в гала-програмах, а сьогодні вони вже доросли до того і вони вже готові працювати великі свої сольні концерти.
Вони доросли до тої високої професіоналізму, до тої високої якості, чи вони готові просто оплатити уже сьогодні Палац «Україна» для того, щоб зібрати концертний зал?
Вони готові творчо повністю мати свою сольну програму, тому що вийти в концерті співати 3 пісні чи 2 пісні на якомусь корпоративі, а вийти в Палац «Україна» на велику сцену площею 500 квадратних метрів і тримати аудиторію впродовж 2,5-3 години – це є дуже велика робота, це є дуже велика праця, і це не можна за один день зробити.
Угу.
За одну ніч можна пісню одну написати. Але написати, наприклад, 30 чи 40 пісень – це є дуже складно. І вони вже накопичили цей свій багаж для того, щоб мати можливість і щоб дійсно достойно відпрацювати.
Пане Романе, а от, власне, молоді виконавці яким чином можуть потрапити на головну сцену країни? От, наприклад, у нас неодноразово в наших студіях була молода співачка, яка більш популярна сьогодні в Західній Україні, на Галичині, Ірина Федишин. От на її прикладі цікаво. Вона збирається виступати в Києві, але в палаці, в Жовтневому палаці.
Вони приходили до мене, але вони трошечки, знаєте, вони є трошечки зачаровані тим, що в них все вдасться, вони якби не зовсім реально оцінюють масштаб Палацу України, тому що зібрати 4 тисячі глядачів це не є просто.
Що для цього потрібно от молодому, власне, виконавцю?
Для цього треба системно працювати над собою. І недостатньо просто взяти і заклеїти весь Київ сітілайтами чи бікбордами. Треба мотивувати глядача, і треба бути в ефірах, треба ходити, треба бути цікавим і треба зачерпнути такі тонкі струни людської душі, щоб люди повірили і прийшли. Не просто помилувалися чи сфотографувалися близько. Каже, ой, ви знаєте, ми вас так любимо, можна ми з вами сфотографуємося? А дійсно, щоб люди прийшли і купили квиточок. Я бажаю менеджменту Ірини, щоб вони дійсно зібрали зал, вони будуть працювати в Жовтневому палаці. Хоча ми спілкувалися, якби я їх переконав, кажу, люди добрі, ви собі дайте реальну оцінку і реально подивіться на стан речей. Спробуйте спочатку менші зали, і ви відчуєте температуру. От, ну, вони кажуть, ну, боже, на місто, яке має більше 4 мільйони населення, що таке зібрати 4 тисячі?
Пане Романе, а от, власне, вартість сцени, розцінки однакові для українських, для всіх українських виконавців? І якщо порівнювати участь на великій сцені українських виконавців і зарубіжних?
Вартість є, значить, ми маємо собівартість. Наша собівартість, вона коливається в межах 220-225 тисяч гривень. Це при оренді, це електроенергія, яка спалюється, це і фонд заробітної плати, ну і монтажні інші роботи. Для українських виконавців сума оренди в день складає 250 тисяч гривень. Тобто ми беремо 10% рентабельності, накручуємо до собівартості і виходимо на цю суму.
Тобто для того, щоб сьогодні організувати, провести свій сольний концерт на великій сцені країни, 250 тисяч гривень.
Це є оренда в день, але ще до того у нас йдуть додаткові послуги, ще йдуть монтажі, ще йде сценографія, тому
Тобто ви надаєте безліч необхідних послуг.
абсолютно так. Ми надаємо, і в нас, знаєте, в нас люди, які працюють, вони знають, що коли раніше виконавець приходив в Палац Україна, і його, знаєте, як кажуть, роздівали просто. Вони мусили платити за все. Тому сьогодні, навпаки, ми комплексно підходимо до того, щоб надати максимальну кількість послуг і злімітувати всі витрати, для того, щоб було вигідно. І за того люди йдуть, тому що вони раніше вони платили, вони робили концерт і вони ще шукали спонсорів, щоб прийти і відпрацювати. Сьогодні я, коли запрошую виконавця, наприклад, Іво Бобула, чи там Олександра Злотника, чи інших виконавців, то я кажу, люди добрі, я вам даю гонорар, домовляємося про яку суму гонорару, там 50 тисяч, 100 тисяч гривень. Ми продаємо квитки, ви платите реальні гроші, і ви не переймаєтеся нічим, ніякими адміністративними питаннями.
Угу.
Я повністю веду всі питання, повністю Палац України.
Тобто організація займається Палац України. Стосовно соціальних квитків, наскільки сьогодні реально пересічним громадянам із низькою заробітною платою, тим же, наприклад, пенсіонерам, потрапити на концерт?
Значить, в нас є певна позиція соціальних квитків. У нас квитки коливаються від 80 гривень. Я думаю, що 80 гривень за квиток на головну сцену України, я думаю, це не є велика вартість квитка. На ялинки в нас є взагалі соціальна вартість порядку 25 гривень.
Тому я думаю, що це є більше, ніж, скажімо, ніж нижча планка. Це є гіперсоціально.
Сьогодні ви говорите про те, що 95% українських виконавців, по суті, виступають на головній сцені України у Палаці «Україна». Наскільки ми сьогодні цікавими, якщо раніше в нас відвідували дуже часто російські виконавці, то наскільки ми сьогодні цікаві зарубіжним виконавцям? Як часто відбуваються концерти за їх участю?
<clears throat> Значить, ну, це є дуже складне і таке дуже делікатне питання, тому що не всі виконавці погоджуються приїжджати.
Чим це пов'язано з ситуацією на Сході?
Це пов'язано в першу ситуацію на Сході, тому що військові дії для менеджменту і для страхових компаній це є, знаєте, це є червона карточка, і вони просто не погоджуються відпускати своїх виконавців. Це є перше. А інше, це є саме основний чинник, це те, що сьогодні фінансова спроможність. Ви ж кожен день ходите в магазин і ви знаєте, скільки коштує гривня сьогодні. Розрахунок з іноземними виконавцями йде виключно в валюті. Як можна прогнозувати, який курс гривні буде на той момент, коли буде відбуватися концерт? Це є шалені ризики, просто шалені ризики. Тому що якщо сьогодні ми, ну, скажімо, 2 роки тому, якщо ми розраховували, курс був 8 за долар, а сьогодні ми вже маємо 25 з копійками. Тому аж ми не знаємо, що буде через півроку. А контракти на іноземних виконавців підписуються за рік до проведення концерту. Розумієте, які це ризики є? От. Хоча сьогодні ми вже маємо гарні показники. В цьому році у нас буде Лара Фабіан, в цьому році у нас буде Девід Джаред, у нас буде Озі Осборн, в нас буде ще ряд виконавців, я просто зараз не буду всіх перераховувати. Але ми маємо ще один прецедент, коли от буквально після вчора ми відмінили один концерт.
З чим це було пов'язано?
Це було пов'язано з тим, що виконавець, який забажав виступати в нас в Україні, в Палаці «Україна», він не проінформував про те, що в минулому році він працював в Криму на запрошення сепаратистів. І все.
Ви рішення приймали власне, на своєму рівні, чи Міністерство культури контролювало цю ситуацію?
Да. Ні. Значить, <clears throat> мова йде про Віллі Токарєва. Це дуже нашумівша тема. От, і Богу дякувати, ми вже цю дату замінили. 22 листопада я інформую наших телеглядачів про те, що 22 листопада замість Віллі Токарєва буде працювати Олександр Йосипович Злотник з його сольним концертом, і де буде за участю наших видатних співаків, для кого він все життя пише пісні. От. Це було зумовлено, і ми це розірвали контракт з Токарєвим через те, що там та сторона не підписала контракту.
Саме його сторона.
Та його сторона не підписала контракту, а ми, якщо не маємо підписаний контракт, ми не можемо вийти в продаж. Розумієте, і вийшов такий абсурд.
А чому вони не підписали контракт?
Вони не підписали, ми їм віддали місяць тому, ну вони щось чекали, вони ще самі сумнівалися.
Чому?
Але рекламу вони запустили. І вийшло так, що був проанонсований концерт, який не мав юридичної ваги, не був підписаний. І коли почався цей весь скандал, коли громадськість Цю тему дуже гостро підняла. Я моментально на неї відреагував. Ми підняли повністю, перевірили всю інформацію і Служби безпеки, і з нашими, скажімо, працівниками внутрішньої безпеки. І я зв'язався з організаторами, ми по телефону переговорили. Скажімо, усно ми потиснули один одному руки, вибачилися один перед одним і все.
Ну, от, власне, ваша позиція, як сьогодні потрібно ставитися до тих виконавців, які виступають в окупованому Криму і потім погоджуються на концерти в Києві?
Ну, це є нонсенс. Я не розумію, як можуть виконавці, які підтримують анексію і практично відділення певної частини і загарбування певної частини України, як можна з такими людьми взагалі про щось говорити? Це є окупанти, з ними не можна.
А як, власне, тоді бути із українськими виконавцями, які і продовжують виступати на російських майданчиках?
Ви розумієте, ми зараз говоримо про Крим, ми говоримо про українську територію, яка є анексованою.
Угу.
Ми говоримо про Донбас, які сьогодні теж йдуть бойові дії. Ми знаємо, що Росія максимально робить оцю агресію на східні регіони України. Я не сприймаю виконавців, які їдуть саме на ці гострі точки, які є дуже болючими для України. Стосовно виконавців, які їздять до Росії, які мають там роботу. Ну, знаєте, це є питання особисто кожного. Я би не хотів, щоб артист виконував функцію політика. Політикою хай займаються політики. Артисти, вони повинні співати, вони повинні мати аудиторію. І чим ширше є аудиторія артиста, тим більше він є артист. І тим більше користі є для нашої країни. Тому що там, де український артист співає, там всюди звучить українська пісня. Розумієте? Тому це питання є дуже делікатне. Я вам скажу, у мене багато є моїх друзів, які дійсно є моїми друзями, незалежно, які погляди вони мають і там в яких партіях вони були раніше. Але вони були друзями, і вони ними залишаться на все життя, тому що це є певний прожиток період часу разом.
Щодо українських виконавців, які концертні заходи заплановані на найближчий період, на наступний рік? Наступний концертний сезон.
Ой, це
Зарубіжних виконавців ви назвали, а українських?
у нас відкриття сезону буде. Я запрошую всіх киян і гостей Києва. 17 вересня великий концерт буде відбуватися в Палаці Україна. Ювілей Петра Петровича Маги, видатного нашого молодого українського поета, автора багатьох пісень. І порядок виконавців буде близько 40 артистів. Це, ну, найперші величини, з якими Петро Мага працює.
Тобто це перший концерт, який розпочне сезон.
Так, це буде перший концерт. Це ми відкриваємо концертний сезон, і відтоді в жовтень місяць у нас буде дуже-дуже активний. І <clears throat> будемо мати дуже велику кількість концертів. Буде багато цікавих концертів. У нас в малому залі, до речі, у нас буде, знову ми відновлюємо наш фестиваль «Джаз-коло» з Ігорем Закусом.
Угу.
В цьому році ми вже навіть робимо міні-фестиваль, міні-конкурс.
Угу.
От, тому щомісячний, так.
Щомісячний?
Щомісячний ми робимо один раз на місяць, але робимо дві концертні програми.
Ще на велику сцену не збираєтесь виходити?
Збираємося, знаєте, ну, збираємося, але також оце для цього має час пройти. Треба, в принципі, до цього дорости, щоб вийти і щоб бути готовим для великої аудиторії виступати.
Ну, от ми згадували про зарубіжних виконавців, говорите про те, що досить складна ситуація економічна, да, вони там підписують контракт, невідомо, яка ситуація буде, коли вони до нас приїдуть. Але приємно відзначити те, що все ж таки на українську сцену повертаються справжні українці, які тут народилися, яких виховала Україна, той же Карабіц, той же Василь Попадюк. Як з ними ведеться діалог? Як часто українці зможуть бачити їх на українській сцені?
Ви знаєте, ми запрошуємо, ми завжди раді бачити і Кирила Карабиця, і Василя Попадюка, і наших видатних співаків, і Вікторію Лук'янець, яка є солісткою Віденської опери. Ми завжди їх раді бачити, але тоді, коли вони можуть до нас приїхати, на жаль, не всі можуть приїхати своїми сольними концертами. От, тому ми двері відкриті, для українців в першу чергу відкриті двері. Тому сьогодні немає жодних проблем для того, щоб прийти і організувати свій концерт.
Свого часу ви були у нас на студії і сказали про те, що на сьогодні потрібне державне замовлення культурних заходів для того, щоб, власне, концертна діяльність розвивалася.
Ну, має бути сьогодні має бути, воно вже мало бути і вчора, має бути державне замовлення взагалі на українську масову культуру. Тому що сьогодні те, що ми бачимо взагалі в культурному просторі, все тримається на ініціативі певних особистостей. От я знаю, я запрошений є на співоче поле в цю неділю, де буде відбуватися хіт-конвейер, це проводить компанія «Тавр». Канал М2 буде проводити великий гала-концерт. І будуть зйомки цього концерту, на День Незалежності буде ефір. І призовий фонд 1 мільйон гривень для молодих виконавців. Це є дуже хороший бонус, який приватна компанія «Тавр» проводить для наших молодих виконавців і робить певний внесок, робить певну інвестицію в українську музику. Сьогодні треба дійсно створювати умови і створювати нові фестивалі. Я би відродив фестиваль «Червона рута», я би відродив інші фестивалі, такі як «Пісенний вернісаж», які би були системними, тому що фестиваль – це є ідеологія. Ідеологія – це є то, що нас ідентифікує, хто ми є. Тому що сьогодні йде головна війна і головна боротьба в Україні, щоб Україна залишилася українською. От на це має бути дійсно державне замовлення.
Кожен фестиваль має своє представництво, своє територіальне представництво. Ви би якби відроджували, то на територію Палацу Україна? Де?
Якби я відроджував, а я над цим працюю, я хочу робити фестиваль, який би поєднав від сходу до заходу, від півдня до півночі. Це має бути фестиваль, який має об'єднати всю Україну. Тому що дійсно Україна є єдина, але вона є різноманітна. От саме наша єдність є у різноманітності. І тою різноманітністю ми є унікальними, тому що кожен регіон, він має якусь свою родзинку. Тому над цим це дійсно має бути державна підтримка.
От, власне, такий фестиваль.
Ми свого боку, на прикладі роботи Палацу України, на прикладі цього ефективного менеджменту, ми готові взятися за проведення такого фестивалю. І ми навіть минулого року намагалися його навіть внести в бюджетну пропозицію Верховної Ради. Ви пам'ятаєте скандальний бюджет, співочий бюджет.
Фестиваль патріотичної пісні «Будь вільним». Оце мав бути, власне, той фестиваль, який мав об'єднати від сходу до заходу, мало бути 10 концертів, 10 великих фестивалів впродовж цілого року.
А ідея, власне, провести такий фестиваль до Дня Незалежності на 25-річчя не розглядалася?
Оце якраз День Незалежності мав бути в планах цього фестивалю. Ну, сьогодні ми вже маємо до Дня Незалежності, ми маємо менше тижня часу. Тому, на жаль, нашими політиками горе ця справа була, скажімо, не проголосована, м'яко кажучи. І тому сьогодні ми цього фестивалю не маємо. Але такі фестивалі повинні бути. І сьогодні на приватних ініціативах ми маємо оце жевріння української музики, сучасної музики.
Ну, будемо сподіватися, що все ж таки розвиток відбудеться і ці фестивалі будуть реалізовані, ваша ідея втілена у життя. Роман Недзельський, генеральний директор Національного палацу мистецтв «Україна», був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтесь на парламентському, не перемикайтесь.